Це що? Що забирати, що ні?
Оце все забирай. Якби знала, я б не поїхала.
Так, де брати усе, так?
Да. А що я?
Та ні, ну це що?
Ви що, там в розуму треба, я ж кажу.
Та ну. Давай.
Ще один.
Одіяло, подушка.
Отак одіяло, подушку давайте таке.
Воно там воно запаковане. Цибулю кидать на
Да, да.
Все, ще одне щось. Залазь на машину, бо ви не
Так, бабушка, давайте бодрона, сідайте в машину.
А що ж і собаки?
А так, а де собаки?
Нема собак тут.
Ні.
А, це куди ж я їх брошу?
Це вбрати.
Це куди кидати?
Давайте сідайте ви, бо ми...
Бабушка, там дамо вам цибулі. Ми за цибулі можемо всі тут остатися вашої. Ну як ви не розумієте?
Сідайте бистренько.
Куди лізу, синок?
Піднімаємо.
Що не піднімете мене, ні?
Давайте на коліно.
На коліно став.
Стану я, ноги не згинайте. Галя, стільчик бігом коло тому.
Ще далі.
Держіть собі стільчик під ноги.
Да, давайте, не
Кидай, я на них тут залізу. Ото так, як я вчора казав виїжджати, так і треба було.
Не піднімеш, бо зірвеш спину. 3 тони. Слон добрий.
Так, тихо, тихо.
Ой, ой, спасибо, діти.